Уявіть собі таку картину. Ви розплющуєте очі, за вікном сіре, холодне листопадове небо. Вітер стукає у шибку, можливо, навіть зривається перший сніг. А у вас перед очима досі стоїть яскрава сонячна картинка, величезні червоні помідори, хрумкі огірки або важкі відра з картоплею. Дивно чи не так? На дворі листопад, природа засинає, а ваша підсвідомість вирішила влаштувати свято врожаю. Багато хто відмахнеться, скажуть, що просто засумували за дачею. Але не поспішайте з висновками. Сновидіння у листопаді, особливо пов'язані із землею та плодами, мають особливе значення. Це час, коли межа між світами стає тоншою, а інтуїція працює на максимумі. У цьому відео ви дізнаєтеся те, що кожен городник має знати про свої нічні видіння. Ми розберемо, коли капуста у вісні – це до грошей, а коли до заплутаних справ. Чому грядки сняться саме зараз і як цей сон може врятувати ваші заощадження чи здоров'я. Готові дізнатися правду? Тоді вмощуйтесь зручніше. Перш ніж ми почнемо заглиблюватися в деталі, давайте зрозуміємо, чому це відбувається саме з вами. Листопад – ми місяць переходу. Для городника це час, коли сезон фізично завершено, але ментально ми все ще там, у полях. Інструменти прибрані у сарай, банки законсервовані у льох, але мозок, що звик за півроку до активної діяльності, не може загальмувати миттєво. Психологи називають це фантомною активністю. Руки пам'ятають землю. Однак, з езотеричної точки зору, листопад – це місяць підбиття підсумків року, це час Скорпіона та Стрільця, період трансформації. Бачити врожай зараз – це бачити результати своїх праць, не лише городніх, а й життєвих. Це символічний звіт перед самим собою за весь рік. Саме тому листопадові сни вважаються одними з найчесніших. Вони не про майбутнє літо, вони про ваш теперішній стан і приховані ресурси, які ви накопичили до зими. Давайте розберемо кожен символ детально. Ка-ка. Почнімо з найголовнішого образу – достатку. Уявіть, вам сниться, що ви стоїте посеред городу, і всього настільки багато, що просто ніде діти. Гілля аж гнеться, земля вся усіяна плодами. У листопаді такий сон – це потужний сигнал про ваш енергетичний стан. Якщо у вісні ви відчуваєте радість і легкість, це означає, що ви накопичили достатньо сил, аби пережити зиму без депресій та хвороб. Ваш внутрішній акумулятор заряджений на всі сто відсотків. Це саме той випадок, коли сон ніби каже: ви молодець, ви чудово впоралися із завданнями року. Але є й зворотний бік. Якщо від вигляду цієї рясності ви відчуваєте втому чи паніку, якщо думаєте, куди мені все це дівати?", то це вже серйозний тривожний дзвіночок. Ви звалили на себе занадто багато зобов'язань у реальному житті. Ваш мозок просто кричить про перевантаження. Листопад вимагає відпочинку, а ви, ймовірно, продовжуєте працювати на знос. А тепер зосередимось на конкретиці. Червоні овочі та фрукти. Помідори, перці, червоні яблука. Червоний колір у листопадовому сні – це завжди про пристрасть та емоції, але не лише в романтичному сенсі. Для городника червоний помідор – це результат максимального докладання зусиль. Якщо ви бачите спілі, гарні, непошкоджені червоні плоди, це обіцяє успіх у справі, яка викликає у вас найбільше хвилювань. Можливо, ви хвилюєтеся за якийсь проект на роботі чи, може, за стосунки в родині. Червоний урожай каже: усе дозріло, результат буде чудовий, але будьте обережні. Якщо плоди тріскають від спілості, якщо сік стікає по руках, це знак того, що ви надто довго вичікуєте. Час діяти, інакше момент буде втрачено, як перестиглий томат, який ось-ось скисне. А що ж до другого хліба? Картопля. Копати картоплю у вісні в листопаді, коли земля вже має бути мерзлою. Це класика жанру. Картопля прихована під землею, її не видно до останнього моменту. Тому у вісні вона символізує приховані ресурси та важку працю, яка обов'язково окупиться. Якщо картоплини великі, чисті, гладенькі, чекайте на фінансові надходження. Це можуть бути гроші, про які ви забули, повернення старого боргу або премія. Але якщо картопля дрібна, як горох, і вся в багнюці, готуйтеся до того, що роботи буде багато, а вихлоп мінімальний. У листопаді такий сон часто попереджає: не вплутуйтесь зараз в авантюри, які вимагають надмірних зусиль. Побережіть спину і гаманець. Результат може вас розчарувати. Зелень, огірки, кабачки, зелена цибуля. Зелений колір – це символ здоров'я та оновлення. Бачити свіжі хрумкі огірки у листопаді – чудовий знак для тих, хто турбується про своє самопочуття. Це прямий сигнал від організму, ваш імунітет у повному порядку. Однак зверніть увагу на деталі. Якщо зелень млява, прив'яла чи жовтіє, це пряма вказівка звернути увагу на власне здоров'я. Можливо, вам бракує вітамінів, або ж якась стара болячка готова про себе нагадати. Листопад – підступний час. Сон про млявий огірок – це привід не відкладати візит до лікаря, або ж просто почати пити чай з лимоном та медом. Підсвідомість через образ рослини показує стан вашого власного тіла.
Тепер перейдімо до не надто приємних образів. Гниль та черв'яки. Ви берете в руки чудове яблуко чи качан капусти, а всередині чорнота. Страшно? Неприємно. Але це корисно знати. Гнилий врожай у листопадовому сні – це символ втрачених можливостей або ж оманливих надій. Це знак того, що у вашому оточенні є хтось або щось, що має привабливий вигляд лише ззовні. Це може бути ненадійний бізнес-партнер або ж обіцянка легких грошей. Також це може свідчити про те, що ви занадто довго зволікали з вирішенням якоїсь проблеми. І тепер врожай згнив. Це не вирок, а лише попередження. Перегляньте свої поточні справи, де ви самі себе обманюєте. Сон закликає: викиньте гниле, доки воно не зіпсувало решту. Цікавий сюжет. Як збирати врожай з-під снігу? Вам сниться, що на грядках лежать замети, ви розгортаєте сніг рукою, а під ним свіжа морква чи ягоди. Це надзвичайно потужний і рідкісний символ. Він вищує несподіванку, справжнє диво. Те, що ви вже давно вважали втраченим чи неможливим, раптом почне приносити плоди. Це може бути відновлення старих стосунків, які здавалися замороженими. Або ж проект, який ви поховали рік тому, раптом вистрелить. Сніг зберіг врожай. Це означає, що доля зберегла для вас цей шанс. Якщо вам наснився такий сон, не бійтеся повертатися до минулого. Саме там, під снігом забуття, на вас чекає нагорода. Головне – не побоятися заморозити руки, тобто докласти певних зусиль. Гігантизм – величезні, неприродно великі гарбузи, кабачки завбільшки з човен, ягоди з кулак. Здається, що це до шаленого багатства? Не завжди. У психології сновидінь гігантизм часто вказує на вашу схильність перебільшувати значущість подій. Ви робите з мухи слона. Якщо величезний овоч у вісні вас лякає, тисне на вас або займає увесь простір, це означає, що якусь проблему у своєму житті ви роздули самі до неймовірних масштабів. Ви занадто зациклені на чомусь одному. Але якщо ви дивитесь на гігантський плід із гордістю та захопленням, тоді так, це знак неабиякого успіху і визнання вашого авторитету. Ваше его отримає те підживлення, якого воно так прагне.
Порожні грядки. Ви йдете листопадовим городом у вісні і бачите нічого, лише чорна щойно скопана земля. Як не дивно, але це один із найбільш позитивних снів для кінця осені. Це справжній символ чистого аркуша. Це означає, що ви завершили всі необхідні цикли, віддали всі борги, закрили свої гештальти. Ваша душа цілком готова до зимового спокою, земля відпочиває, і ви теж маєте відпочити. Немає бур'янів, немає сміття. Це означає, що у вашій голові нарешті панує порядок. Це сон-дозвіл. Дозвіл самому собі розслабитися, припинити постійні біганину та планування. Насолоджуйтеся цією порожнечею, вона надзвичайно плідна. Саме на цій чистій землі навесні зійдуть найкращі, найсвіжіші ідеї. Не лякайтеся цієї порожнечі, адже в ній прихований колосальний потенціал. Бур'яни у листопаді. Якщо вам наснилося, що попри холоди ваш город заріс бур'яном, кропивою чи лободою, це прямий сигнал про ваше ментальне сміття. Ці бур'яни – то нав'язливі думки, страхи або дрібні образи, які ви так і не пропололи протягом року. Вони пережили навіть заморозки і продовжують витягувати з вас усі життєві соки. Такий сон натякає: ви тягнете в зиму зайвий тягар. Це може бути образа на сусіда, злість на керівника чи постійне невдоволення собою. Бур'ян дуже живучий. Якщо його не прибрати, то навесні він просто заглушить усе корисне. Прокиньтеся і чесно подумайте, що саме мене мучить, кого я ще не пробачив. Зробіть генеральне прибирання у своїй голові, інакше ці бур'яни зіпсують вам усю зиму. Уявіть поливати город у листопаді. Ви стоїте зі шлангом чи лійкою і ллєте воду на мерзлу землю або в багнюку. Звучить абсурдно? Ще й як. З погляду логіки це просто марнування часу. І сон говорить саме про це. Ви витрачаєте свої емоції, а вода у вісні – це завжди емоції, на ситуацію, яка зараз просто не може розвиватися. Ви намагаєтеся оживити те, що повинно відпочивати. Можливо, ви намагаєтеся налагодити стосунки з людиною, яка зараз холодна і закрита. Або ж форсуєте події на роботі, коли ринок завмер. Ваш сон просто кричить: зупиніться, перекрийте кран, вода просто перетвориться на лід. Залиште цю ситуацію до весни. Зараз ваші зусилля не принесуть жодної користі, ви лише виснажите себе.
Сусіди на грядках. Вам сниться ваш город, але на ньому порядкують сусіди чи просто незнайомці. Вони збирають ваш врожай або ж просто топчуть грядки. Це класичний сон, що сигналізує про порушення ваших особистих кордонів. Вам здається, що хтось постійно втручається у ваше життя, дає непрохані поради або претендує на ваші заслуги чи здобутки. Восени, коли ми стаємо більш вразливими й домашніми, відчуття особистих меж загострюється. Якщо у вісні ви прогнали чужинців, чудово, ви зможете відстояти свої інтереси. Якщо ж ви стоїте і безпорадно дивитеся, як виносять вашу капусту, вам терміново потрібно вчитися говорити «ні» у реальному житті. Хтось явно користується вашою добротою, і ваша підсвідомість цим украй незадоволена. Екзотика. Уявіть, ананаси просто на грядці поруч із картоплею, або пальми, що ростуть там, де мали б бути яблуні. Якщо у своєму листопадовому сні ви бачите на рідному городі щось геть чуже, щось екзотичне, готуйтеся до справжнього сюрпризу. Це прямий знак нестандартного вирішення ваших проблем. Життя підкине вам такий варіант, який ви навіть не брали до уваги. Це щось на кшталт знайти банан серед снігу. Нелогічно, але дуже приємно. Цей сон закликає вас негайно розширити свій кругозір. Можливо, варто спробувати абсолютно новий метод заробітку або поїхати у відпустку туди, куди ви ніколи раніше не збиралися. Ваша підсвідомість недвозначно натякає, старі схеми вже не працюють. Вам потрібно щось радикально нове, яскраве і несподіване знаряддя. Лопати, граблі, сапи. Якщо у вісні головними були не плоди вашої праці, а сам інвентар, уважно придивіться до його стану. Блискуча гостра лопата. Ви повністю готові до роботи, маєте всі необхідні інструменти для досягнення поставленої мети. І ржавий, зламаний держак – це відчуття безпорадності. Вам бракує знань чи ресурсів, або ж ви просто втомилися копати одну й ту саму тему. Бачити зламане знаряддя в листопаді – пряма порада змінити тактику. Зламаною лопатою поля не скопати. Може, настав час делегувати це завдання чи знайти кардинально новий підхід. Не виснажуйте себе марними зусиллями та земля. Відчуття ґрунту. Ви берете землю в руки у вісні. Яка вона? Якщо вона тепла, пухка, жирна, пахне вологою і родючістю, це дуже добрий знак. Це ознака стабільності. Ви маєте твердий ґрунт під ногами, і жодні зимові бурі вам не страшні. Але якщо земля суха, тріскається, перетворюється на пил або камінь, Ви втрачаєте відчуття безпеки. Можливо, фінансова подушка виснажилася, або ви просто не впевнені у завтрашньому дні. Земля – це основа. Сон про погану землю вимагає від вас зайнятися фундаментом свого життя, фінансами, житлом, базовими потребами. Зміцніть тили, паркани та огорожі. Бачити уві сні паркан навколо свого листопадового городу – це про захист. Якщо паркан міцний, високий, ви почуваєтеся у безпеці, але, можливо, ви занадто замкнулися від світу, заглибоко пішли у зимову сплячку. Якщо ж паркан похилився, у ньому дірки, ви відчуваєте вразливість. Вам здається, що будь-хто може зайти і завдати вам шкоди. У листопаді, коли світловий день короткий, відчуття тривоги лише зростає. Відремонтуйте паркан уві сні, ментально уявіть, як ви забиваєте цвяхи. Це проста психологічна техніка, що допоможе відчути себе впевненіше і наяву. Місяць і ніч. Коли дія сну відбувається вночі, під місячним сяйвом, усі його сенси посилюються і набувають виразного містичного відтінку. Город у місячному світлі – це справжнє царство інтуїції та жіночої енергії. Прислухайтеся до своїх сновидінь особливо уважно. У такі ночі приходять віщі сни. Якщо ви щось садите під місяцем, ви закладаєте програму на дуже далеке майбутнє. Це насіння долі. Будьте уважні до того, що саме ви садите. Місячний город не терпить метушні. Це час магії та таємних знань. Можливо, ви відкриєте в собі здібності, про які навіть не підозрювали. Продаж врожаю. Вам наснилося, що ви стоїте на ринку, продаєте свій врожай. Це сон про обмін енергією. Якщо торгівля йде жваво, ви отримуєте гроші. Це означає, що ви готові ділитися власним досвідом та знаннями, і світ готовий вам за це платити. Ви затребувані. Якщо ж ніхто не купує ваш товар, і він псується на прилавку, можливо, ви нав'язуєте людям те, що їм абсолютно не потрібне. Або ви не цінуєте свою працю і займаєтеся демпінгом. Замисліться, в якій сфері життя ви віддаєте багато, а отримуєте натомість мало. Листопадовий ринок уві сні – це чудовий привід переглянути свою самооцінку. Почнемо з птахів на городі. Чи то ворони, які нищать врожай, чи то метушливі горобці. Птахи – це завжди новини.
Чорні ворони, що сидять на снігу чи на грядках, віщують неприємні звістки або плітки. Хтось активно обговорює вас за спиною. А ось зграйка веселих горобців чи синичок – це до дрібних побутових клопотів, метушні, яка, втім, не матиме жодної шкоди. Якщо ж вам приснився якийсь важливий великий птах, наприклад, лелека або сова, що гуляє по грядках, це прямий знак заступництва вищих сил. Мудрість, якщо це сова, або поповнення в родині, якщо це лелека, вже стоїть на порозі вашого дому. Головне, не проганяйте їх у вісні. Квіти серед городини. Якщо посеред капусти й моркви ви раптом бачите яскраві квіти, айстри, хризантеми чи навіть троянди, це чудова ознака. Це свідчить про те, що у вашому житті є місце не лише для користі та зиску, а й для краси, почуттів, естетики. Ваша душа не зачерствіла у вирі побутових проблем. Квіти на листопадовому городі – це справжня надія. Це маленькі радощі, які зігріють вас протягом усієї зими. Цінуйте ці моменти щастя, не перетворюйте життя лише на постійну заготівлю припасів. Дозвольте собі трохи непрактичної, але такої необхідної краси. І нарешті, саме пробудження. Як ви прокинулися після цього сну? Це, мабуть, найважливіший маркер. Якщо ви розплющили очі з усмішкою, з відчуттям тепла у грудях, навіть якщо сюжет сновидіння був дивним, це означає, що все буде добре. Ваша підсвідомість налаштована позитивно. Ви опрацювали денний досвід і готові рухатися далі. Але якщо після сну залишився липкий осад, тривога чи пришвидшене серцебиття, не ігноруйте це. Навіть найбільш невинний сон про моркву, який викликав страх, може свідчити про прихований невроз. Запишіть цей сон, подумайте про нього. Ваш організм просить про допомогу. Можливо, вам просто потрібен більше відпочинок і тепло цієї холодної осені. Ось такі вони, сни городника у листопаді. Здавалося б, то просто грядка і городина, а насправді це ціла карта вашого внутрішнього світу і прогноз на майбутнє. Пам'ятайте головне, бачити врожай не в сезон – це завжди до змін. Це знак того, що життя триває, навіть коли природа спить. Ваша підсвідомість не йде у відпустку, вона продовжує працювати, підказувати та оберігати вас. Не відмахуйтесь від цих нічних підказок. Використовуйте їх. Якщо приснилася гниль, перевірте свої справи. Приснилася щедрість, сміливо беріться за нове. А якщо приснилася порожня земля, дозвольте собі видихнути та просто відпочити.
Ми сподіваємося, що це відео допоможе вам краще зрозуміти себе та свої сни. А що снилося вам останнім часом? Чи бували у вас віщі городні сни взимку? Поділіться своїми історіями в коментарях. Це неймовірно цікаво читати, як знаки долі проявляються у різних людей. Ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь на канал, щоб не загубити нас, і нехай вам сняться лише добрі та багаті врожаї. До зустрічі у нових відео.